Я думаю застосувати розмову з рослинами, просто щоб... Ти завжди з ними розмовляєш, все гаразд. Усе буде добре.
Гаразд.
Справді, обіцяю. Так, ем... Усім привіт. Е, хочу познайомити вас з моєю дівчиною Брінлі. Як справи?
Привіт. Привіт.
Ти вперше граєш у D and D?
Так, я а, не знаю, що робити.
Ніхто з них теж не знає, це нормально. Ну, все досить легко. Ми просто розповідаємо разом історію.
Здебільшого ми погано граємо, а потім емоційно розпалюємося, але це весело. Ясно.
Так, отже, почнемо звідки закінчили минулого разу. Ви щойно увійшли в зелений гай неподалік. Сморід гниття вдарив у ніздрі, як тільки ви помітили тіло, притулене до дерева. Коли ви розділилися для розслідування, один із вас виявив, що у нього в руці лежить сувій. І з цього ми сьогодні почнемо.
М, Я не знаю, що робити. Що як я зроблю щось не так?
Чесно кажучи, це такий фантастичний світ вигадок. Тут нема неправильних дій.
Ти впевнений?
Абсолютно, просто довіряй інстинктам, розважайся, відривайся, правда? Усе буде добре. Вітаю, новенька. Дозволь представитися. Я Люціан Штормонароджений, паладин, до твоїх послуг.
О, добре. Ем, так, я Ліра Мунвейл, я напівельф, рейнджер, і я родом з міста Делатін?
Я теж родом з міста Делатін.
О,
Насправді, ти мені здаєшся знайомою.
так, ем, ну, можливо, наші шляхи вже перетиналися раніше.
Гадаю, я би запам'ятав. Круто, е, то ми дослідимо свій чи... Давайте. Чудово. Я сам досліджу.
Так, я піду за тобою, мій лідере.
Е, ні, він не... У нас же немає лідера, так? Ну, якщо що, то все гаразд. Не рухайся! Ти рейнджер. Перевір, чи немає пасток.
Я перевіряю, чи немає пасток.
Добре, потрібно кинути кубик де двадцять. Тобі потрібно... Ось так, потрібно тільки... Ось так. Бачиш? Чудово.
Одинадцять.
Чудово, плюс модифікатор. Цього достатньо, аби зрозуміти, що тут точно є пастка, але ти не знаєш, яка саме.
Ого, ти врятував мене. Без тебе я б точно потрапила в цю пастку. Ти такий добрий.
Коли цього вимагає обов'язок. Так.
Що ж, сподіваюся, твій обов'язок вимагатиме від тебе дечого вночі.
Гаразд, ну, трясця, тут пастка. Можемо вже йти звідси, гадаю. Ви ще не перевірили сувій. Точно. Я кастую божественне чуття.
Так, і поки він це робить, я ховаюся позаду мого хороброго, напрочуд м'язистого героя.
Е, е, знаєте, я торкаюся скелета. Я торкаюсь його, усе гаразд. Е, ну, як тільки ти його торкаєшся, він оживає і нападає на тебе.
Я хапаю Люціана за руку. Врятуй мене, Люціане!
Стань за мною, кохана.
Ти захистив мене своїми сильними руками паладина.
Він навіть не нападає на вас. Я був народжений захищати королівство.
Ну, якщо все стане гірше, тобі доведеться дістати свій великий меч.
Взагалі-то великі мечі переоцінюють, як на мене.
Люціане, ти теж це відчуваєш?
Так відчуваю.
Мій погляд падає на його праведні губи, коли я нахиляюся. О, чорт. Відкриваю рот, висуваю язик.
О, о, я згадав, що залишив дещо в машині, тому мушу припинити усе, що відбувається, і піти до машини. Роби, що ти робиш? Тому усі зупиніться на п'ять хвилин, розслабтеся, перекусіть, випийте, охолоньте, що завгодно. Дякую, Робе. Господи Боже.
Любий, любий! О Боже, о Боже! Любий, я просто обожнюю ДНД.
О, чудово! Ура!